Привіт, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам та вашим малюкам маленьку пальчикову гру під назвою "Компот". А розкажіть мені, будь ласка, що ми зможемо туди покласти? Правильно, фрукти. А які? Яблучка покладемо? Покладемо. А грушку соковиту покладемо? Так, візьмемо трішки лимонного соку для кислоти, додамо цукру та пригостимо всіх навколо нашим смачним компотом. Давайте вже починати, бо дуже хочеться компотику.
Варим, варим ми компот, рецепт запишем у блокнот. Будем яблучка кришити, будем грушку ми варити, відіжмем лимонний сік, кинем цукру, щоб не втік. Варим, варим ми компот і пригостимо весь народ.